Вітаю гості, підписники мого каналу Вирощування рослин. Сьогодні хочу поділитися враженнями від вирощування стійких низькорослих помідорів у відкритому ґрунті. Багато хто з нас вирощує помідори і в теплиці, і в відкритому ґрунті. В тому числі і мені це доводиться робити. Вирощую помідори в теплиці суто високорослі, а вже на низькорослі не дуже вистачає місця, тому саджу їх у відкритий ґрунт. Дуже люблю вирощувати помідори, доглядати за ними, ну і досліджувати нові сорти. У відкритому ґрунті не так просто виростити і зібрати врожай. Випробувала багато сортів, від деяких відмовилася, не подобаються смаки, не дуже стійкі до захворювань, ну і не такі вже дуже врожайні. До таких сортів в мене відносяться Санька, Велика Мамочка, Ефемер. Коли спробувала інші сорти, порівняла смаки, врожайність, то є такі, що хочеться їх знов посадити. Перший цікавий сорт – срібляста лисиця. Назва гарна, і сам помідор гарний, і на вигляд, і на смак. Ранньо стиглий, висота куща може бути 50-70 см. Його можна навіть і не пасинкувати, а так як він росте, так і залишати. Але я трошки проріджую для того, щоб були більші плоди. А плоди в нього сливки, такі витягнуті з гострим носиком, нагадують лисячий ніс. Коли достигають, стають темно-рожеві з жовто-помаранчевими смужками. Вага може бути від 80 до 100 грам. А в розрізі такі м'ясисті, товстостінні вони, мають невелику кількість насіння, такі не дуже соковиті, але смачні. Ось це незвичне забарвлення робить кущ дуже мальовничим. Сорт добре переносить спеку, стійкий до хворіб. Підходить для соусів, для салатів, квашення, маринування. Їх можна консервувати цілими, вони гарно зберігають форму, не тріскають і дуже смачні. Ці помідори прекрасно транспортуються, чудові для ринку і можуть дуже довго зберігатися, навіть більше як 2 тижні, не втрачаючи товарних якостей. Другий цікавий сорт, який вартує садити в відкритому ґрунті, це Шаміль. Низькорослий, штамбовий сорт середнього терміну дозрівання, росте в висоту 50-60 см, походить з Турції і дуже гарно прижився на Україні. В екстремальних ситуаціях прекрасно виживає, все переносить і спеку, і дощі, і майже не хворіє. На рахунок підв'язування можна підв'язувати, можна цього не робити, якщо немає часу. Але так як він дуже загружений плодами, то його навіть стебла ламаються, бажано його підв'язати або зробити так, як я це роблю. Я підставляю ящики, плоди не торкаються ґрунту і тому мають прекрасний вигляд. Самі плодики кругленькі, маса може бути 90-120 грам. Такі насичено червоні, навіть блискучі, щільні, м'ясисті, насіння мають досить мало. Ну дуже дружньо достигають. Ці помідорки підходять як для свіжого споживання, так само для пасти, для в'ялення, заморожування, для маринування. І ще що цікаво, що вони прекрасно транспортуються і можуть так само, як і попередній сорт срібляста лисиця, зберігатися 2 тижні, не втрачаючи товарних якостей. Шукаємо гарну сливку для консервації, тут підійде якраз сливка Беріка. Я насіння придбала Федорченка, і воно дійсно відповідає сортовим якостям. Сорт середньостиглий, виведений в Болгарії і дуже високоврожайний, і навіть стійкий до захворювань. Висота куща 50 см. А плоди, як їх багато, тільки встигає їх збирати. Такі вони рожево-червоні, сливочки яйцевидної форми, бувають навіть з мініатюрним носиком. Маса може бути від 75 до 110 грам. І що цікаво, не мають ніяких жовтих плечиків, не розтріскуються, щільні, такі м'ясисті, товстостінні, мають мало соку. Такий смак гармонійний з незначною кислинкою. Ці помідорки чудові для свіжого споживання, для консервації, для в'ялення, для замороження, ну і для ринку. Чудово транспортуються і ще й довго зберігаються. Прекрасний сорт. Ще один дуже врожайний сорт, який я вирощувала минулому році, це сливка Дама. Скажіть, кого в вересні на кущах було стільки помідорів? Більше як місяць нічим не оброблені. Вже й листя пожовтіло, а плодів як всипано. Оце маємо такий популярний український компактний середньопізній сорт Дама. Невибагливий. Він росте у висоту десь 60 см. Пасинкувати не потрібно, а підв'язати вартує. Плоди такі красиві, циліндричної форми, маса 70-80 грам, колір червоний, щільні, соковиті, з незначною кислинкою. Чудово транспортуються, теж довго зберігаються, не тріскають, ніяких не мають жовтих плечиків. Прекрасні помідори для свіжого споживання, для консервації це відмінні помідори. Я їх вирощувала, ну і буду продовжувати вирощувати в цьому сезоні.
З жовтих помідорів другий рік саджу Топ-модель. Це прекрасний сорт, дуже високоврожайний в відкритому ґрунті. І, можливо, фотографії не передадуть цієї яскравості, цієї кількості плодів, бо не завжди є час все вчасно сфотографувати. Але те, що він врожайний, це факт. Сорт середньостиглий, висота куща може бути 70 см. Кущ бажано підв'язувати, бо плоди важкі і дуже гнуть стебла. І для того, щоб вони не доторкалися ґрунту, як і інші низькорослі помідори, я підкладаю під них ящики. Маса плодів може бути 200, навіть 210 грам. Такі вони округлі, слаборебристі, солодкі, ну дуже смачні, ароматні. Як достигають, стають такі золотисто-оранжеві, ніяких зелених плечиків, ніяких тріщин. Прекрасні плоди. Вони поєднують в собі і прекрасний зовнішній вигляд, і чудовий смак, і стабільний врожай. Чудові помідорки для ринку, чудові для свіжого споживання, і для соків, для томатів, для консервації. І декілька слів ще про обробку в відкритому ґрунті. Коли рослини були посаджені, спочатку обробляла квадрісом, а далі перейшла на біопрепарати – Фітохелп, триходерму, гуапсин, екофунгіцид Ефест. І так пильнувала свої рослинки, обробляла що 5 днів. А як вже плоди майже всі були в стадії стиглості, припинила обробки. Отже, як бачимо, для відкритого ґрунту є зараз багато хороших, стійких і досить врожайних помідорів. Напишіть в коментарях, які ви вирощуєте, які сорти для вас такі стійкі і дають багато смачних плодів. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам миру, добра і спокою. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!